Творчому зірковому колективу справжньої гордості Запорізького краю, академічному симфонічному оркестру сьогодні 65.
Коли ми говоримо зараз про культуру, нещодавно був День працівників культури, ми згадували слова пана Черчилля, який, коли дивився бюджет Британії в 41-му році, міністр йому пан Сміт приніс цей бюджет, він його спитав, а чому тут немає стрічки на культуру? Той сказав, так, сер, війна ж іде. Той каже, а що ми тоді захищаємо? Звичайно, що наші хлопці в окопах сьогодні захищають наше право бути самими собою, наше право бути самобутніми. А нація не може без культури існувати. Ми знаємо нації, які існують без своєї території, там довгий час це там єврейська нація була. Є нації, які можуть без держави існувати, це ми були до 91-го року, але без культури нації не буває. Ви якраз і є серце нації, її душа. Ми вдячні вам за цю роботу, тому що ви робите те, що ми всі цінуємо, чим ми є, нашою сутністю і те, що наші хлопці сьогодні захищають.
За розвиток Запорізького краю Запорізької обласної державної адміністрації нагороджується Митник Дмитро Семенович, артист вищої категорії Академічного симфонічного оркестру.
Я дуже вдячна першому складу симфонічному оркестру, головним диригентам, диригентам, музикантам. Але обожнюю я склад симфонічного оркестру зразка 2022 року. Ви дуже талановиті у всіх сенсах. Дякую вам.